Вітаю! З вами Климентій Олегович, і ми з вами продовжуємо розбиратися з законами кінематики і все, що пов'язує, все, що описує рух, механічний рух тіл. Сьогодні побалакаємо про відносність механічного руху, про закони додавання переміщення швидкостей, а також дізнаємося, що таке перетворення Галілея. Як ми ба... Давайте почнемо. Так. Хвилиночку. Відносність механічного руху. Так, ми з вами бачимо на кілька рухаючихся тіл. Значить, перше ми бачимо, що у нас рухається а, система вагону, в якому їде пасажир, в якому їде людина, який рухається з певною швидкістю в напрямку вліво. В цьому потязі у нас є, наприклад, бутилка води, яку людина також буде рухати в цьому самому напрямку. Якщо ми хочемо розглянути, наприклад, рух всієї, всього вагона відносно землі, на якій у нас зараз сидить інший хлопчик в синій футболці, то нам доцільно розглядати систему відліку, обирати таким чином, щоб вона була пов'язана саме з, з поверхнею землі. Якщо ми хочемо описати рух бутилки, яка знаходиться всередині цього потяга, і відносно хлопця, який сидить внутрі потяга, то нам доцільно обирати систему відліку таким чином, щоб вона була пов'язана саме з вагоном. Тобто нам немає сенсу розглядати систему відліку, яка буде пов'язана з поверхнею землі. Для розв'язання задач кінематики систему відліку вибирають так, щоб рух відносно цієї системи описувався найпростішими виразами. Поясню, якщо ми для опису руху бутилки будемо, пляшки, будемо систему відліку обирати пов'язану з землею, то нам потрібно буде кожен раз додавати ще швидкість вагону і описувати її певними рівняннями. Якщо ми систему відліку візьмемо пов'язану з вагоном, то ми можемо знехтувати рухом всього вагону, тому що в нас всі об'єкти, відносно яких ми розглядаємо рух, вони будуть рухатися з однаковою швидкістю, і це все, ну, можна буде цим знехтувати. Оскільки тіло відліку можна вибирати довільно, і таких тіл може бути безліч, то й рух тіла можна одночасно розглядати в кількох системах вигляду. У разі розгляду руху в різних системах відліку, його характеристики, траєкторія, швидкість переміщення, пройдений шлях будуть різні.
При переході від однієї системи відліку до іншої у нас будуть змінюватися всі ці характеристики. Траєкторія буде інша, швидкість, переміщення, пройдений шлях. Величини, які залежать від вибору системи відліку, в якій здійснюється вимірювання, називаються відносними. Давайте розглянемо на ось цьому малюнку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо з вами тіло, наприклад, наш з вами вагон, який рухається по рельсам. А, цей зелений квадратик. Він здійснює, кожна точка цього вагону буде здійснювати е, певний рух. От, наприклад, у нас точка А, вона здійснила рух а, з цього положення в ось це положення. А, всередині вагону, наприклад, у нас ця точка, вона здійснила переміщення а, ось з положення А до положення Б. А, для розуміння, тобто для розгляду цієї, цієї, скажімо так, системи, да, давайте подивимось так. Вели... Маємо дві системи відліку. Система X Y, X Y, ось вона, яка нерухома відносно Землі, наприклад, да, вона пов'язана з Землею. А, ну, ми вважаємо її нерухомою. І систему X', Y', яка буде рухатися відносно системи X Y зі швидкістю V нуль. Тобто, ось наша система X', Y', вона буде пов'язана з вагоном і вона буде рухатися відносно X Y зі швидкістю V нуль. Тобто ми бачимо, що у нас цей прямокутничок, наш вагон, він буде рухатися вправо зі швидкістю V нуль, і вся система у нас буде їхати разом з цим вагоном. Зрозуміло, да? Якщо людина, яка перебуває на рухомій платформі, здійснить е, переміщення е, S один, наприклад, із точки А в точку Б, і сама платформа за цей час переміститься відносно Землі на відстань S два, то з малюнку видно, що переміщення людини відносно Землі, вектор S, він буде дорівнювати сумі векторів S один і S два. Ось у нас вектор S один, ось вектор S два, а загальне переміщення цієї людини відносно Землі, тобто нерухомої системи координат, буде становити вектор S, який буде сумою векторів S один і S два. Так.
Виходячи з цього, можемо сформулювати закон додавання переміщень. Переміщення тіла S у нерухомій системі відліку дорівнює векторній сумі переміщення S один тіла в рухомій системі відліку і переміщення рухомої системи відліку S два відносно нерухомої. Тобто переміщення а, тіла всередині цієї рухомої системи плюс переміщення самої системи відліку. Поділивши обидві частини рівняння на час руху тіла, він у нас незмінний для всіх цих систем, час у нас іде, плине однаково, матимемо з вами закон додавання швидкостей. Класичний закон додавання швидкостей. Він звучить таким чином, що швидкість тіла відносно системи, яку вважають нерухомою, дорівнює векторній сумі швидкості тіла в рухомій системі відліку і швидкості а, руху самої рухомої системи відліку. Тобто векторна сума. Це не просто скалярна сума, не просто додати величини, а треба також ще враховувати напрямок руху, векторне додавання. Зауважимо, що означає класичний закон додавання швидкостей. Це все працює на швидкостях, які значно менше швидкості світла. Відносний рух двох тіл. Отже, швидкість руху тіла також є величиною відносною, що залежить від вибору системи відліку. Наприклад, відносно Землі у нас, як бачимо з нашого минулого малюнку, да, людина має швидкість ві один плюс ві два. Відносно вагону вона має швидкість лише ві один. Тобто вибір системи відліку повністю змінює у нас всі характеристики переміщення, і шлях, і швидкість, швидкість тіла. Розглянемо приклад. Нехай два тіла рухаються зі швидкостями ві один і ві два відповідно, і потрібно визначити швидкість руху другого тіла відносно першого у випадку, коли тіла рухаються в одному напрямку і назустріч одне одному. Для цього ми переконалися, що говорити про переміщення чи швидкості без зазначення системи відліку немає сенсу. В умові задачі вказано, що два тіла рухаються зі швидкостями ві один і ві два відповідно. У такому випадку цілком зрозуміло, що вказані швидкості ві один і ві два – це швидкості тіл відносно Землі у нерухомій системі відліку К. Тобто у нас є якась нерухома система відліку X, Y, X, Y, яка нерухома, і відносно неї нам вказали швидкості цих двох тіл ві один і ві два.
Якщо інше не сказано, то ми рахуємо, що це відносно Землі. Пов'яжемо рухому систему відліку К' з другим тілом, що рухається відносно Землі зі швидкістю ві два. Ось. Тобто вся система у нас К' буде рухатися відносно Землі також зі швидкістю ві два. У такому випадку, е, так, п-п-п. Класичний закон додавання швидкості набуває вигляду. Ось такого вигляду. ві один дорівнює ві два плюс V', де V' – це швидкість першого тіла відносно ві один. ві один – швидкість першого тіла відносно Землі, V' – швидкість другого тіла відносно першого. Якщо тіла рухаються в одному напрямку, то у проекціях на вісь Х закон записується у вигляді ві один дорівнює ві два плюс V'. Таким чином, V', тобто різниця, швидкість другого тіла відносно першого, буде дорівнювати ві один мінус ві два. У випадку, десь ми бачимо, да, вони рухаються в одному напрямку, значить одне тіло відносно іншого буде зближуватись або віддалятись, а зі швидкістю, яка буде дорівнювати різниці цих двох швидкостей. Зрозуміло, да? У випадку, коли тіла рухаються назустріч одне одному, проекція швидкості руху другого тіла буде від'ємною. Таким чином, ві один, наприклад, в цю сторону вліво направлений, буде дорівнювати мінус ві два плюс V', тобто різниця швидкість другого тіла відносно першого. Звідки швидкість другого тіла відносно першого дорівнювати буде ві один мінус мінус ві два, таким чином ві один плюс ві два. Тобто, якщо будуть тіла рухатися в протилежні напрямки, то швидкість одного тіла відносно іншого буде дорівнювати сумі цих двох швидкостей. Розглянемо ще один приклад. Так, давайте побалакаємо про перетворення Галілея. Ми переконалися, що будь-який складний рух можна подати як суму простих незалежних рухів. У цьому полягає суть принципу незалежних рухів. Якщо тіло одночасно бере участь у кількох рухах, то кожний із рухів відбувається незалежно від інших.
Перетворення Галілея. Розглянемо рух тіла, наприклад, катера по річці відносно різних систем відліку. Нерухомої системи К, пов'язаної з землею, і рухомої системи К' пов'язаної із течією річки. Як бачите на малюнку. Катер рухається у нас. Річка, річка плине у нас з певною швидкістю ві один. От, вона буде, ми розуміємо, що вона буде рухати катер, тому що катер у нас пливе по воді. Якщо швидкість катера, власна швидкість, мотор вимкнено, то він буде рухатися зі швидкістю течії, тобто течія буде рухати цей катер. Якщо е, катер буде мати свою швидкість якусь ві два, тобто увімкне двигун, то він буде рухатися відносно води зі швидкістю ві два, і також е, вся ця система, вода плюс катер, вона буде рухатися відносно землі зі швидкістю ві один плюс ві два. Ам, Вважаємо, що швидкість течії рухомої системи відліку В е, є постійною. Систему координат вибирають так, щоб осі X та X' збігалися, а в момент часу t нуль збігалися і осі Y та Y'. Вважаємо, що годинники в обох системах відліку йдуть однаково. За час t катер змістився відносно Землі нерухомої системи відліку на відстань L. Ми бачимо, да? Ем, яка буде дорівнювати сумі на L нульове і L'. Що таке L нульове? L нульове – це у нас переміщення, яке здійснила за цей самий час течія річки. L' – це переміщення, яке здійснив катер, а, рухаючись за допомогою власного двигуна. Тоді переміщення L', переміщення L буде дорівнювати сумі у нас L нульове плюс L, L'. Якщо ми будемо з вами балакати, дивитись це все відносно рухомої системи координат, тобто К', так, то в цій системі у нас L' буде дорівнювати загальне переміщення L мінус L нульове. Це потрібно зрозуміти для того, щоб налаштувати, ну, власне розуміння. Да? То ми, ви повинні розуміти, що коли ми дивимося від точки, яка пов'язана з нерухомою системою координат x, y, то ми розглядаємо а, ось цей L, да, як суму одного переміщення плюс іншого. Якщо ми стоїмо в точці, яка рухається разом із течією, то ми бачимо, що у нас ось ця нерухома система координат віддалилася від нас на L нульове, а катер у цей час відплив в іншу сторону на L'. Це потрібно розуміти, ну, для Для того, щоб це інтуїтивно було. Спробуйте уявити, уявити, і вам ну, стане, стане це набагато простіше. Таким чином, у будь-який момент часу координати тіла, у нашому випадку катера, у системі К та К' пов'язані співвідношенням. По Y у нас ці е, наші тіла вони не рухаються, тобто Y буде дорівнювати Y', а X буде дорівнювати х нульове а, плюс x', де х нульове – це координата початку відліку системи координат К'. У системі координат К у даний момент часу t нульове. Тобто у нас катер не знаходився не в нульовій точці, а десь був ну, зміщений. Це все було зміщено на відстань х нульове. Х' – це те, на, як буде змінюватися, як буде рухатися система x', y' відносно системи x y. Оскільки швидкість течії рухомої системи координат v, то переміщення, яке вона здійснює за час t, визначається формулою L нульове дорівнює V помножене на T, де у нас V це, що у нас таке V? Це швидкість течії. Таким чином, співвідношення для координат набувають вигляду. Так, зараз я знову скажу. Ось таким чином. X дорівнює V помножене на T плюс X', і Y дорівнює Y'. Сформулюємо перетворення Галілея. Тобто, оце співвідношення. Давайте зараз перемістимо. Да. Співвідношення x дорівнює V T плюс y', y дорівнює y', t дорівнює t'. Називають перетворенням Галілея. Тобто координати тіла залежать від системи відліку, тобто є величинами відносними. Рівність t дорівнює t' виражає абсолютний характер часу, тобто час є величиною інваріантною, незмінною. Зверніть увагу, що ми зараз з вами розглядали рух в одному напрямку, тобто у нас одна система, рухома система, вона не здійснює обертального руху навколо першої системи. Тобто це можна, ми розглядали випадок, коли вона здійснює лінійний рух відносно другої системи.
Так, о, також ми вважали, що t дорівнює t', користувалися одним часом, і всі відстані вимірювали одним і тим самим масштабом. Тобто ми вважали, що в нерухомій і рухомій системах відліку годинники відраховують один і той самий час, а відстані вимірюються з однаковим масштабом. Це припущення, припущення виконується лише для руху тіл, швидкості яких малі порівнянні зі швидкістю світла. А швидкість світла у нас становить триста тисяч кілометрів на секунду, або три на десять у восьмій метрів за секунду. Для рухів зі швидкостями до, близькими до швидкості світла перетворення Галілея набувають іншого вигляду. Про це ви дізнаєтесь, вивчаючи положення спеціальної теорії відносності. Розглянемо приклад розв'язання задачі.